Продовжу рубрику «Ситуація на Різдво по країні». Давайте так, я не маю часу розглядати дуже детально, я зроблю одне відео на тему регіонів. Так, давайте. Ситуація в Україні на Різдво, 25 грудня. Захід країни, південь країни, південь, захід, південь, північ країни, північ. Угу, непогано. Схід країни, схід. Ну, на сході зрозуміло, що. Центр, центральна Україна і місто Київ. Місто Київ. Ух ти, загальна картина дуже приємна. Дивіться, загальна — це досить сильна країна, сильний захист, сильні ресурси там, де це потрібно, звісно. Так, Західна Україна. Ну, багато емоцій, свята, позитива. Західна Україна, зрозуміло, що там більш-менш ситуація спокійна. Далі, південь. Південь в нас. Так, емоційний. На південь також ресурси будуть. Підкріплення, я б сказала. На півдні важко, але буде також результат на півдні. Хоч ви розуміли, південь. Там ситуація важка, але є підкріплення і буде результат. Не хочу казати, розбирати детально, це не потрібно. Північ. Північ у нас тут. Північ. Ось на півночі буде важко, можуть бути втрати, це не дивно, тому що біля кордонів, там, де наші ресурси шукають, чекають, там, де ми їх накопичуємо, ну, буде важко. Можуть бути обстріли, втрати, руйнування і важка взагалі ситуація на Різдво. Так, схід. Ну ми вже бачимо, що там. Угу. Але захист, дивіться, захист. А ну, вибір, закохані, результат, вибір. Пажі, наш. Оборона. Багато оборони, на жаль. Але є наша сила, це наша сила. Не думайте, що це погана сила. Так, схід. І знову колесо долі. Дивіться, на сході важка ситуація, оборона сильна, є, тиснуть, є думки, але так, ух ти. А це у нас хто такий крутий? Росія? Україна. Угу. Угу.
Так. Угу. Україна. Так, любі мої, ну дивіться, на сході буде гаряче, лізти буде ворог, але він буде не мати успіху, тому що Україна теж до цього готова. Добре. Ну, схід це в нас завжди. Так. Далі. Центральна Україна. Ваш летіти буде. Те, що відбувається зараз. Центральна Україна, нічого нового. Важко, ви не знаєте, що вам робити, і буде летіти на Різдво. Київ. Ну, Київ. Київ стабільно. Ну, морально важко, страшно. Ви знаєте, Київ, це зрозуміло, що, але ви під захистом добрим. Обставини давлять. Руйнування можливі, звісно. Київ, дивіться, на Різдво. Будьте дуже обережні, бо я розумію, що він найкраще захищений ППО, у всіх новинах гримить, але руйнування реально в Києві можливі, бо, зрозумійте, ППО не всесильне, а що таке балістика, я вам як Харків скажу. Там або пан, або пропав. Ну, на жаль, це балістика. Тому Київ тримаємося, Україна тримаємося, святкуємо Різдво.